Третя і заключна серія цієї кімнати. Не думала, що люди будуть писати у приватні повідомлення з дивними питаннями. Наприклад, чому не шпалери під фарбування? А чому ні? Але в ступор мене ввело питання, чому в кімнаті двоє дверей і при переплануванні одні не прибрали, якщо у другу кімнату є інші двері. А навіщо їх було прибирати? З обох кімнат є швидкий доступ на балкон, швидкий доступ з однієї кімнати в іншу. Можна ходити по колу, коли прибираєш. Котам, до речі, дуже подобається бігати. Ні, вони не заважають приватності. Також в мене на дверях є оклеєне скло, але це нічим не заважає. Шумоізоляція також гарна. Це ж металопластикові двері, які призначені для встановлення на балкон, тобто захищають від шуму з вулиці. Якщо вони будуть заважати новим власникам квартири, то вони можуть їх якось прибрати, зашити гіпсокартоном чи ще чимось. Але мені подобається дуже зручно. Так, вікно також виходить на балкон, але це ще розповсюджена тема у квартирах. До речі, до речі, поки монтувала, звернула увагу на те, що відбувається на балконі. Дякую, тепер мені треба і там все поприбирати, тому що це якийсь треш. Насправді я рідко користуюсь кімнатою, коли не роблю фото, але хочеться, щоб все одно було охайно і приємно оку. А ще найважливіше у моїй квартирі – це практичність. Коли я роблю фон, він може тусуватись в кімнаті по декілька днів, а то й тижнів. А відзонування не дасть захопити всю кімнату одночасно. А я це робила з успіхом. Час від часу фонів могло бути і по два, і по три, і вони починали мігрувати один на одного. А це не дуже зручно, тому розділення зон дає якийсь простір, навіть якщо мені потрібно буде декілька все-таки фотозон. Та й так охайніше виглядає зберігання всього приладдя, освітлення і тому подібного, не треба їх складати постійно. Бо я така людина, що моя ідея може залишитись ідеєю, якщо я бачу, що мені потрібно зробити для трьох фото три години підготовки. Не буду я цього робити раді трьох фото. А так, коли воно все розкладено, мені простіше підготуватися і зробити ті декілька фото. Да-да, от така складна людина з депресивним розладом і великою тривожністю. Ось так вийшло. Це вам не Пінтерест вже ж, але краще, ніж було. Тепер є виділена зона у вітальні, є виділена зона фотозони, робочої зони, де можна будувати фон, і він не потребує зрушення з місця всього іншого. А от зона під іншою стіною формувалась вже давно.